Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож до лісу. Діти, нас від самого народження і до останніх днів оточує природа. Що таке природа? Природа – це дерева, рослини, квіти, тварини. Природа буває жива і нежива. Сьогодні ми поговоримо про одних представників живої природи, які живуть в лісі. Це дикі тварини. Хто ж такі тварини? Тварини, їх тіло вкрито шерстю або волоссям. Шерсть захищає від холоду. Всі тварини народжують малят і годують їх молоком. А зараз ми узнаємо, як називають маляків різних тварин. Білка – більченята. Дикий кабан – поросята. Вовк – вовченята. Лисиця – лисенятка. Борсук – борсучата. Ведмідь – ведмежата. Олень – оленята. Їжак – їжачата. Заєць – зайченята. Ось і згадали ми з вами, хто такі дикі тварини, де вони живуть і як звати їх малюків. До побачення, малята, до нових зустрічей!